У здоровому тілі здоровий дух. Вже протягом півроку хлопці та дівчата з села Часлівці мають можливість вивчати техніку айкідо. Професійні тренери безкоштовно навчають усіх охочих пізнати це бойове мистецтво. Як займаються айкідо юні закарпатці, бачили наші журналісти.
У Романа Петришинця двоє маленьких синів. Вже з першого заняття побачив – хлопці у захваті від айкідо. За півроку діти не пропустили жодного тренування.
Вожу досить часто, 3 рази на тиждень. А те, що це дуже добре, тому що діти не у мене, в принципі, поки що дошкільнята. Це так як молодий організм, зростаючий, йому потрібні певні фізичні навантаження і потрібно десь свою енергію дівати.
Заняття з айкідо у Часлівцях проводять 3 рази на тиждень, тривають близько 1,5 години.
Ну, з цими дітьми ми займаємося з Нового року.
Так.
З Нового року. Раніше у нас було, у кого була можливість, ми тренувалися у сусідньому селі, у спортзалі. Айкідо, воно, я вважаю, що корисно для дітей тим, що воно формує правильні рухи, правильне тіло і правильну психіку, психологію. Тому що айкідо – це спорт, у якому нема змагань.
Мені подобається тренування. І мені подобається те, що коли на мене хтось буде нападати, можна буде все захистити.
Як і спортсменкою теж хочеться стати, і хочеться себе захистити.
Десятирічний Ростислав живе у Коротнянах. На тренування доїжджає велосипедом. У майбутньому планує пов'язати своє життя з айкідо.
Заняття мені подобається. Я займався ще на рукопашному бої.
Поки що діти мають змогу займатися лише айкідо. Однак ініціатори наголошують, найближчим часом планують розширити коло спортивних гуртків.
Як знаєте, молодь – це майбутнє України. Молодь треба розвивати, молодь треба розвивати як фізично, так морально, так і духовно. В майбутньому також плануємо, можливо, додати до цих секцій інші види спорту, наших спортсменів на різні семінари, щоб їздили, розвивали свої навики.
Тренувальні заняття з айкідо відвідують більше 40 дітей, а це надихає дорослих на реалізацію нових проєктів.